Привіт! Навчаємось разом. Привіт, друзі! Як ваші справи? Я дуже рада вас бачити на нашому каналі. Софія знає все. Сьогодні ми будемо вивчати кольори та фігури англійською мовою. Спочатку назвемо кольори, а потім веселі фігурки різного кольору. Ви готові? Let's go! Почнемо з кольорів. Це червоний колір – red. Наприклад, червоне яблуко – a red apple. Це оранжевий колір – orange. Оранжевий апельсин – orange orange. Це жовтий колір – yellow. Жовтий автобус – yellow bus. Це зелений колір – green. Зелена жабка – a green frog. Це блакитний light blue, блакитне небо – a light blue sky. Це синій колір – blue. Синя слива – a blue plum. Це фіолетовий колір – purple. Фіолетовий виноград – purple grapes. Це білий колір – white. Білий сніг – white snow. Це чорний колір – black. Чорний кіт – a black cat. Це сірий колір – grey. Сіра хмаринка – це grey cloud. А це рожевий – pink. Рожева квіточка – pink flower. А тепер познайомимось з фігурами. У кожної свій колір і форма. Це квадрат – square. Червоний квадрат – the red square.
I'm a square, I'm strong and wide, four sharp corners on every side. You can build a house with me. I'm the strongest shape you'll see.
Це круг – circle. Жовтий круг – the yellow circle.
I'm a circle, smooth and round, no sharp edges to be found. A ball, the sun, an orange too. They all look like me, it's true.
Це трикутник – triangle. Блакитний трикутник – the light blue triangle.
I'm a triangle, count my sides. 1, 2, 3, from edge to side. I'm on rooftops, I'm in trees. You'll spot my shape with so much ease.
Це овал, oval. Оранжевий овал – the orange oval.
I'm an oval, stretched and neat like an egg, so soft and sweet. Melons, moons up in the sky, look like me as they float by.
Це ромб – діамант. Зелений ромб – the green diamond.
I'm a diamond, bright and fair, with equal sides beyond compare. You can find me in design, in crystals, art, I always shine.
Це прямокутник – rectangle. Фіолетовий прямокутник – the purple rectangle.
I'm a rectangle, strong and tall, With two short sides and two that's long. I'm a book, a door, a big TV, so many rectangles you can see.
Це зірка star, жовта зірка the yellow star.
I'm a star with five bright rays shining up in nighttime's haze. Look for me up in the night, glowing gently with my light. La, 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 la.
А це сердечко heart, рожеве сердечко the pink heart.
I'm a heart so full of love, sending hugs from up above. When you feel so warm inside, draw a heart and show your pride, your pride.
А тепер ваша черга. Покажіть мені щось червоне навколо вас. What is red near you? Спробуйте намалювати фіолетовий прямокутник. Draw a purple rectangle. Молодці! Ви справжні дослідники англійських слів. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Ці прості дії допомагають нам розвивати канал. Дякуємо за вашу підтримку. Ви сьогодні вивчили стільки нових слів англійською. І кольори, і фігури. Я вами дуже пишаюсь. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові пригоди з англійською мовою. До зустрічі! Bye-bye!